У Ковельському районі в межах відповідальності міжрайонного управління водного господарства підтопленими лишається 120 гектарів. У лютому таких земель було орієнтовно 1000, розповів керівник міжрайонного управління водного господарства Валерій Грижук. Каже, орієнтовно 80% внутрішньогосподарських меліоративних каналів потребують розчистки. У зоні відповідальності водного господарства колишні Ковельський і Турійський райони є 3000 кілометрів внутрішньогосподарських меліоративних каналів і 850 кілометрів міжгосподарських меліоративних каналів.
Це канал осушувальної системи Бобровка, внутрігосподарський канал. Він чистився в 2021 році. Очистка канала має проводитись кожні 10 років. Вирубка чагарників, обкошування повинно проводитись кожного року. Внутрігосподарські канали належать громадам.
Заростання каналів сповільнює відведення поверхневих вод, каже Валерій Грижук. Меліоративні канали проходять за межами населених пунктів. Втім, за умови їх належного функціонування в комплексі ґрунтові води сходитимуть швидше. Фахівець розповідає, що на осушуваних полях є додаткові системи водовідведення.
Гончарний дренаж знаходиться в незадовільному стані. Ось тут ми бачимо приклад підтоплення.
У Ковельській громаді ситуацію коментують так.
За останні 3 роки ми прочистили від чагарників більше як 10 кілометрів, там, де цього треба було необхідно. І кілометр 200 ми зробили капітальну реконструкцію цих каналів. На жаль, ми ще маємо канали за межами населених пунктів. Це ті громади, які долучились до Ковеля у 2020 році. І там, на жаль, не було ніколи власника, і вони останніх 30 років практично не обслуговувалися. На сьогоднішній день ми проводимо інвентаризацію, спробуємо або заставити когось, щоб це зробили, або якщо цього не вийде зробити, тоді будемо робити це своїми силами.
Є програми обласного екологічного фонду. У нас є замовлення на розробку проекту на очистку Грабівської осушувальної системи. Фінансування обласного фонду 70%, 30% кошти громади.
У розчистках каналів зацікавлені аграрії, каже керівник одного з сільгосппідприємств Геннадій Гадзовський.
Маємо можливість працювати на полях, які у 86-му році осушилися. Канали прийшли у свою там природню, можна сказати, негодність, заросли. 21-22 рік ми проводили таку достатньо серйозну меліоративну роботу. Ми замітили, що води на полях стало менше.
Внутрішньогосподарські меліоративні канали впадають у міжгосподарські, говорить Валерій Грижук. Каже, їх обслуговують працівники водного господарства, і вони здебільшого у задовільному стані. Розповідає, законодавство дає можливість створювати об'єднання водокористувачів і залучати додаткове фінансування. Перше таке починають формувати на частині Кричевичівської осушувальної системи. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.